Зберігайте рецепт міні-піц у вигляді гарбузиків. Для початку приготуємо тісто. Для нього в мисці змішуємо молоко, цукор, сіль, дріжджі, яйця, розтоплене вершкове масло, борошно і замішуємо м'якеньке тісто. Тісто накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Коли воно підросло, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто і ділимо його на невеличкі частинки. З кожної частинки формуємо ось такі кульки. Далі її розплющуємо. Викладаємо начинку, у мене це ковбаса і сир. Я сьогодні обрала італійський бренд твердих витриманих сирів Занетті. Добре защіплюємо краї, формуємо спочатку кульку, беремо нитку і обгортаємо ось так тісто, як я роблю це на відео. Викладаємо гарбузики на деко застеленим пергаментом, змащуємо взбитим яйцем і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, готуються вони приблизно 15 хвилин. Даємо їм трішки охолонути, обережно знімаємо нитку, за бажанням прикрашаємо паличкою гвоздики та подаємо їх до столу.